Слава Богу, мир вам, дорога церква, вітання вам від церкви, жива надія, слава Богу. Це насправді дуже чудово, що ми маємо в місті Суми багато церков, що сьогодні на Україні є багато молитовних будинків і віруючих, які сходяться разом, які шанують Бога разом, співають і славлять Господа разом, друзі. Знаєте, мої друзі з Київщини свідчили, що коли руські прийшли, туди зайшли, і в семінарію до нас, на жаль, зайшли, то коли вони побачили багато молитовних будинків, і хтось із них почав казати: у вас так много молитвенных домов, не должно так быть. Друзі мої, але ви знаєте, Господь хоче, щоб на Україні ще більше і більше було молитовних будинків, правда? Слава Господу! Щоб більше і більше. І не ваше діло, скільки у нас тут має їх бути, якщо у вас там їх недостатньо, то це вже ваші проблеми. А ми будемо молитися, ми будемо робити все для того, щоб сьогодні церква України, вона поширювалася і мала свій певний вплив. Слава Богу, друзі. Я хочу закликати до молитви за церкву, за церкву України. Ми можемо дійсно бути сконцентрованими, і я впевнений, якщо у вас спросять, яка церква сама найкраща, ви скажете «моя». Слава Господу! Але, друзі, знаєте, дійсно, є багато церков, в місті Суми багато церков є. Ми, можливо, різні за нашим яким-то, можливо, ходом богослужіння. Але, друзі, коли ми дивимося на першу апостольську церкву, коли ми дивимося на перших віруючих, ми читаємо дії святих апостолів, і нам хочеться дійсно, щоб так було сьогодні в нашому суспільстві, в нашому християнському житті, як то було, наприклад, за часів перших апостолів. Але чи все було так досконало у них? Ні, ні, не було досконало. Чи були сварки там в церкві, навіть через гуманітарку? Коли одні кажуть, ви нас обділяєте, <laughs> інші кажуть, отак от, друзі мої, були, бо церква, вона не складається з досконалих людей, вона складається з людей, яких Господь покликав до досконалості. Але хочу в приклад прочитати один текст, і ми будемо молитися, друзі. Згадаємо цей невеличкий епізод, коли апостоли проповідували Воскресіння Ісуса, їм одного разу заборонили проповідувати. Первосвященники, храмова стража їх заарештувала, і вони їм заборонили не проповідувати про ім'я Ісуса. Що роблять апостоли? Ми з вами читаємо це 4 розділ Дії святих апостолів. 4 розділ. Коли їх відпустили з 29-го віршика, друзі, їм суворо заборонили не проповідувати про ім'я Ісуса. А що саме проповідували апостоли, друзі? Вони проповідували Воскресіння Ісуса, що вони були свідками Воскресіння Ісуса. Ми співали дуже чудову пісню. Там, на небесній перекличці, друзі мої. А знаєте, що відрізняє християнство від інших релігій?
Від іслама, від інших, навіть від іудаїзму, друзі мої, відрізняє віра в Воскресіння Ісуса. Віра в Воскресіння Ісуса, що Він воскрес із мертвих. І без цього неможливо існування християнства. Слава Богу, друзі. Їм наказали суворо, коли їх відпустили, вони прийшли до своїх. Вони не розбіглися чомусь. Петро не сказав: слухайте, піду я рибу опять ловити, треба ж заробляти далі щось. От, заборонили проповідувати. Вони йдуть до своїх, друзі. Йдуть туди, там, де вони знаходили єдине яке, знаєте, і не просто була церква як клуб по інтересам, друзі. Не просто клуб, де ми зацікавлені якоюсь однією ідеєю, а це була справжня життя Духа Святого в них було. Друзі, ті, коли почули, вони пересказали, що їм сказали первосвященники і старіші. 24-й віршик. Да, 20, вибачте, це 23-й, да, і 24-й. Ті, коли почули, ті, до кого вони прийшли, інші віруючі, коли почули, однодушно піднесли голос. Друзі, коли я розмірковую про це, я не знаю, як би сьогодні ми робили, якщо є якісь певні перешкоди для церкви. Знаєте, але однозначно, друзі, вони не стали думати, так, слухай, Іван або ще хтось там. А може в тебе є знайомі там серед первосвященників? Та є. Ну давай якось підемо договарюватися. Давай якось підемо домовлятися. А я впевнений, були серед апостолів, були деякі знайомі первосвященники, друзі мої. І вони, друзі мої, вони не стали щось там видумувати. Так, давай дзвонить, будемо домовлятися. Через Петю, через Васю. Друзі мої, перше-наперше, як вони почули, оті всі інші, 12 чи 11 кажуть, нам заборонили, що будемо робити? Вони однодушно піднімають свій голос. Друзі мої, вони не почали шукати якихось, знаєте, людських ресурсів для того, щоб вирішити це питання. Ми маємо друзів, і це благословіння для нас. Є вірні друзі. Ми маємо деякі зв'язки, слава Богу, і ними варто свого часу скористуватися поміччю друга. Знаєте, як на яких-то там ток-шоу, каже, є, у вас, каже, є дзвонок другу, <laughs> помощь зала. Друзі, але перша церква розуміла, що той, хто воскрес із мертвих, він може все вирішити. Він все може вирішити. І більше того, друзі, ви знаєте, що Ісус так любить свою церкву, що Він нас кожного знає по іменам. Я вам засвідчу, друзі, я іноді забуваю, кого як звати в церкві. Може, на мій сором, <laughs> друзі. Але Ісус знає кожного. Книга Об'явлення, книга Откровення. Ісус звертається до однієї церкви і говорить: я знаю, каже, що ти живеш там, де був вбитий мій вірний свідок, І називає його по імені, друзі. Називає його ім'я. Він називає ім'я члена церкви. Чи знаєте ви всіх по іменах, особисто в великих церквах, там, да, де там по 300, по 500, по тисячі людей? Але Ісус знає кожного по імені, кожного. Знає мене, як звати, знає вас особисто. Слава Йому, друзі мої. І Він настільки любить церкву, що Він ніколи нікому її не віддасть. Не віддасть, друзі. І вони моляться на основі Слова Божого. Вони згадали другий псалом. І вони як один стали і сказали: Владико Боже, котрий створив небеса і землю, море й усе, що в них. Перше, що робить церква, коли молиться, вона сповідує всемогутність Бога, друзі мої. Вони говорять, ми зараз просимо того і звертаємось до Тебе, хто створив море, сушу, все створив, все у Твоїй владі. І те, що там є первосвященники і старішини, вони мали певну владу. <coughs> Певну владу. Але церква молилася і свідчила, і сповідала. Їхнє таке сповідання було. Але, Боже, Ти, не вони мають всю владу. Вони мають, друзі, і наші можнодавці, наші президент, голови громад об'єднаних, вони мають обмежену владу, територіально обмежену. Наприклад, у голови сільської ради Вільшанської громади, в нього немає тут ніякої влади на Сумщині, в місті Суми, правда? Нема. Він обмежений чим? Територіально. Він не має влади над Липоводолинською громадою або ще якоюсь. Вони обмежено мають владу. А Бог, наш Господь Ісус, Він має владу над цим. Алілуя! Друзі, і наостанок. І як вони помолилися, 31-й віршик, друзі мої. Затряслося місце, де вони були зібрані, і усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. І по молитві їх затряслося місце. Друзі, чи може сьогодні так бути? Може. Чи зазвичай так може бути? Ні. Але, друзі мої, важливо ось що. Прийшла біда до церкви. І ми сьогодні з вами, як церква, ми не можемо відокремитися від суспільства. Так, ми живемо іншими стандартами, у нас інші цінності, але ми маємо паспорт громадянина України, і те, що спіткало Україну, спіткало і церкву, правда, друзі? І слава Богу, ви знаєте, хтось дійсно виїхав, хтось залишився, у кожного шлях від Господа свій. Але, друзі мої, ми, хто залишилися, давайте зараз попросимо Бога за церкву, за нас з вами, щоб під час війни, під час всіх оцих труднощів ми залишалися церквою. Ми залишалися церквою, яка вона має бути, якою хоче бути Христос, яка має може і має впливати на суспільство через різні служіння, через різні, і через гуманітарне служіння, і через євангелізаційне, через молодіжне, через дитяче, друзі. У нас багато ресурсу, якого дав нам Господь. І ми зараз попросимо, щоб Бог допоміг нам у ці нелегкі часи залишитися церквою. Не знаєте, не стояти одною ногою там на заборі, а ногою іншою, друзі, а залишатися вірними нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Помолимося за церкву. Батько наш Небесний, ми так вдячні Тобі за те, що Твоя любов, вона охоплює весь світ, Боже. Але, Господи, Ти, Господи, вибрав свою церкву, Батько любий, і Ти сказав, що Ти побудуєш церкву, і брами ада не здолають її. Ми дякуємо Тобі, що Ти знаєш кожного з нас по іменах. Батько любий, Ти знаєш всі наші біди, всі наші мрії, Боже, всі наші очікування, як служителів, як членів церкви. Господи, ми багато про що мріємо, Боже. Ми мріємо, щоб наші будинки молитви, вони підтримувалися, Боже, в доброму і матеріальному стані, Господи. Ми також мріємо, щоб, Господи, наші молитвені будинки були наповнені людьми, які будуть шукати Тебе, а не церкву, а не пастирів, а Тебе шукати, Боже, Тебе одного, Господь. І нехай сьогодні ми, як Твої служителі, Боже, і як діти Твої, не будемо у центрі уваги, але хай будеш Ти, Господи, у центрі нашої уваги, Боже. Благослови кожну церкву міста Суми. І ми благословляємо наших братів і сестер, нам любих і нам дружніх, Боже. І нехай сьогодні вся українська церква, вона буде мати потужний вплив на це суспільство і на це покоління, серед якого ми живемо. Ми дякуємо Тобі, Батько Небесний, нам так потрібна Твоя мудрість, так потрібен Твій Дух Святий. Керуй нами, підтримай кожного служителя, кожного пастиря, пресвитера, діакона, Боже, кожного, хто несе різні служіння в церкві, і дитяче, і молодіжне, і євангелізаційні служіння, кожного місіонера, Боже, на містах, де вони працюють, зміцни духовно і фізично. Нам так сьогодні потрібна Твоя свіжість і Твоє підбадьорення. І ми дякуємо Тобі, що Ти сьогодні говориш до нашого серця. Хвала Тобі, люблячий, добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Алілуя. Друзі, ви знаєте, що хочу сказати, що є свідчення деякі. У нас була нещодавно пастирська зустріч, нарада в місті Суми з пастирями міста Суми. І один із пастирів свідчив в Харківській області, друзі, ракета прилітає прямо в центральний дом молитви. Не було, по-моєму, тоді богослужіння, але прямо так в центральний зал падає ракета на Харківщині. Але, друзі мої, вона не взірвалася. Не взірвалася, тому що не спрацювала там, в тому механізмі, я не досвідчений, я не знаю, одна маленька пружинка.
Ті, хто її нейтралізували, сказали, це чудо. Це чудо, що вона не зірвала. А не зірвалась, тому що не спрацювала одна маленька пружинка. Це благодать і милість Божа, друзі. То вірте в Божі чудеса. Будемо продовжувати вірити в чудеса. Він ці робив чудеса для першої церкви. І Він не забув, як це робити для нашої сучасної церкви. Амінь. Слава Богу.